Усім привіт! Сьогодні готую квасолю в томаті на зиму. Використовувати можна як окреме блюдо, як закуску, так і додаю в супи та борщі. Мені потрібно один кілограм квасолі, томатного соку або помідорів три літри, один кілограм моркви, один кілограм цибулі, один кілограм болгарського перцю, двісті п'ятдесят мілілітрів рафінованої олії, пів кілограми цукру, дві столові ложки солі та сто мілілітрів оцту. Квасолю я вже замочила на ніч, вона в мене вже набрякла. Тепер я заливаю її водою і відправляю після закипання проварюватися на півгодини. Неважливо, яка кількість води буде, головне, щоб квасоля проварилась, тому що ту водичку, в якій варилася квасоля, ми зіллємо. І поки готується наша квасолька, підготовлюємо овочі. Проварила квасольку і тепер додаю сіль, цукор. Воду я злила ту, що ми відварювали квасольку. Додаю олію. Додаю всі овочі і відправляю проварюватися на сорок хвилин після закипання. Після закипання прикручуємо і на повільному вогні відварюємо сорок хвилин. За десять хвилин до кінця варки додаю оцет. І після цього закриваю в стерилізовані баночки, стерилізовані кришки, звичайно, перекри-, перевертаю на кришку і до охолодження залишаю закутаними. Забула сказати, також додаю томатний сік і варю все разом. Ось така квасоля на зиму в мене вийшла. Дуже смачна, вже дуже багато років готую цей рецепт. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!